Всім вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Приїхала з міста. Приїхала з міста, така жара невиносима. Жара невиносима, і я тут живенько під ту катайпу стала, вона вже, бачите, розцвітає. Розцвітає і позносила то, що я мала купити. То, що купила, не то, що мала купити. І продала то, що мала продати. Продала качета, продала крилицю з крилетами і купила корму. Видите? Купила знов того корму для індичат. Бачите, для індиків купила корму і купила корм для крилів. Знаєте, о, і далі те саме, знаєте, як я вже казала ту вам приказку, що одне купив, а друге продав, чи аби гендель не пропав. От таке саме і моє. Не знаю, що то. Вона мені дала з цим мішком, то та жіночка. О, 10 кілограм того комбікорму для кроликів. То навіть не знаю, чиє то воно є виробництво, бо я без окулярів і я нічого не бачу. Але є, є. Добре згодовуються, добре, добре ростуть. О, бачите? Ой, яка то Полтавська область, це вже якась Полтавська. Кременчуцький район. Ага. А дивіться, і в селах таке виробляють. Ви бачите? Якесь село Піщане. Як Піщане, так. О, бачите? Отакий корм. А то я не знаю, чиї. Бо нічого без окулярів не бачу. Ну, отако, три мішечки купила по 5 кілограм, бо більшої фасовки немає у нас, але воно добре, ви бачите, в мене індичата ростуть. І для кроликів взяла, бо вже дві крилички, дві чи три породило, і треба, щоб був запас. Отако якось. А тут накупила. Ой, о, тут вам покажу. Взяла олій 5-літрову бутлю. Ой, взяла 5-літрову бутлю олії. Такого. Бачите? Отакого взяла олію. Тут мені жіночка подарувала квіт. Ой, де воно там? Як воно там? Як воно там? Це що? О, все-таки, знаєте, взяла я червоного бурачка, бо я хочу червоного борщу. Мені де там у голові, що чоловік не хоче. Я собі взяла, що я собі звару. А він хоче най їсть, хоче най не їсть. І тут мені жіночка подарувала квіточку. Видите? Вона зів'яла, вона мені просто, вона цілий час мене видить і цілий час така жіночка, що квітками торгує, і цілий час мені дає. На, посадиш собі і будеш мати. Ну, Добре, добре. А тут купила, ще не маю своїх. Хто має, то дуже добре, хто має, дякувати Богу. А я не маю і не знаю. Купила кабачків. Видите, купила кабачків. О, смажу, щось зроблю з кабачками. А тут що купила? Дочка молоко лишила в магазині, що собі до кави брала, лишила, я забрала. Взяла цибулю, бо вже не маю, така дуже фест мала цибулі дуже багато. І вже не маю своєї, якась там є вже зросла. Взяла таку картопельку дрібненьку, бо я таку люблю. То тютюн чоловікові. То взяла таку згущенку варену у нас з Волині. З Волині, по-моєму, хлопці приїжджають з товарами, отаку згущенку, ковбаси, все вони продають, такі молоді, гарні хлопці. Молодці. Молодці ті хлопці. А ще що я взяла? Ще щось я десь взяла. Ай, не знаю. О, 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 ковбаску ще взяла. Чекайте, чекайте. Зараз вам покажу. Все такий, все пиріжок такий для чоловіка піддобритися одненький. Так просто виручила знайому, купила, що продають свої домашні, ну дуже добрі. І отакі во пиріжки продають домашні. Дивіться, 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 що я зробила. Видите, отакі пиріжки продають домашні. І отаку ковбаску взяла, дуже добреньку. От отако зараз йому поставлю, най він та. І як завжди, морозива, але тільки одне, бо більше не було. Одне було. Все, мої дорогенькі, більше я нічого не купила. І приїхала така вимучена, що катастрофа. Вимучена, що катастрофа, сперлася до стіни холодної. І тут під катайпом. Ви виділи таке? А? Виділи таке? Отака я змучена. І зараз машину не заганяй, тільки в холод. О, видите, буби, забула була би йому сказати, я буду їхати на Нову пошту, відправляти посилочки, але головне, щоб було світло. Знаєте, мої дорогенькі, бо як не буде світла, то не буде, то я не зможу відправити. І треба мені взяти в них телефон тих хлопців, хоч тако зателефонувати їм, чи є світло, чи нема світла, бо якесь тепер таке якесь получається. Якесь таке. Ну, бачите, квітку поставлю тако на сходи коло підвалу. Може, перед вечором запхаю землю. Пхаю, влію води і все. Але поїду на Нову пошту, бо я позапаковувала вчора, пакувала дуже допізно. І треба відправити. І треба відправити. Як звичайно, як буде світло, а як ні, то дарма проїду, а тоді спитаю їх, най мені дадуть номер телефону. І буду телефонувати, коли буде світло, тоді поїду. Отако якось. Ой. О, фу.
І вдихаю, і видихаю, знаєте. Добре, мої хороші. Ще вам потім щось трошки зніму. Може, спечу якийсь пляцок чи що. Якогось солодкого, не знаю. Я не хочу, але чоловік їсть. Добре, добре. Так, мої дорогенькі, вже включилось у нас світло, і я їду на пошту. Дали нам світло, дали світло, включилось, і їду на пошту, відправлю посилочки жінкам. І хочу ще на Укрпошту, куплю газет. О, знаєте, таке во. О, завела. І буду їхати, але ще спинюся ще. Всі гроші пустила нині. Угу. Скажу вам, всі гроші пустила, сказала до чоловіка: «Йди дай мені гроші». І пішов давати мені гроші. <laughs> Я стану в холод, а він мені дасть гроші. Дасть мені гроші. <laughs> Дає мені гроші. Я казала 200, а він мені дає 500. <laughs> Мало мені, ні? Мало мені. Нічого. Ну, отак буває часом. Так буває. Що зараз буду, як я не маю. Бідна жінка, має гроші. <laughs> Їду я. Не приперезалася ні нічого, бо я ще заїду зараз до дочки. І не треба мені перезатися і приперізуватися. Прищіпатися чи приперізуватися, чи як це сказати. У кого як балакають, так? У кого як розмовляють. О. У нас техніки, техніки, все роблять дорогу. Але я сюди не поїду, я от поїду сюди. Їду сюди цим боком. Отако якось. Добре, ще вам потім щось трошечки зніму, бо наразі я не... Прийшов хлопець, прийшов хлопчина з війни в отпуск, прийшов бідний в отпуск хлопчик такий увічливий, вітається цілий час, всміхається цілий час. Файний такий хлопчик, файний хлопчик. Прийшов, дякувати Богу, живий, здоровий, коби Бог поміг, щоби все було добре. Все було добре. Добре, мої дорогенькі, дорога трохи паршива, і я потім ще вам щось трошки зніму.
Бачите, які у мене ромашки. Приїхала я вже з пошти, мої дорогенькі. Сьогодні зняла ролик без світла з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я вас всіх запрошую. Я надіюсь, вам там буде цікаво, мої дорогі. Надіюсь, буде цікаво. Все, бачите, як ромашки такі просто якісь польові у мене тут. І я сказала, щоб лишив чоловік, і він лишив. І отут, бачите, які польові ромашки. Отака красота. Отака красота. Я вже сьогодні нічого не годна робити. Абсолютно нічого не можу робити, знаєте. Така якась вимучена тов жаров, тим всім, що нічого не можу робити. Нічого. Добре. А ви залишайтесь здоровими, мої дорогі, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої хороші.